Цвет.
Угу.
Маленькие цветочки. <laughs>
І що тут у нас?
Ну, 2 месяца свадьбы.
Якби ви бачили зараз його обличчя. Я все говорю. Я вже тільки що розказала.
Так что это самое.
Літо на дворі, жара 30 градусів.
Привет. Просим. Очень ценные цветы.
Угу.
Маленькие цветочки. <laughs>
І що тут у нас?
На 2 месяца свадьбы. Тебе тут
Подарунок
маленький подарунок.
з TEMU.
З TEMU.
Угу.
Да.
Будемо робити розпаковку.
Будемо робити розпаковку.
Рибка з картопелькою пахнуть на всю квартиру. Зараз запишу відео і включу витяжку. Зробила я салат з капусти, додала огірок, петрушку, зелену цибульку і думаю, що ще додам моркву. Якось Ростя приніс з роботи моркву списану. От, ми її почистили, потерли на звичайну крупну терку, бо по-корейськи немає у мене терки. І зробила ось таку моркву. Я її трохи, скажу чесно, пересолила, бо я звикла на роботі солити великими порціями, тому вдома іноді буває таке, що їжа пересолена. От я думаю, що я зараз додам 3 ложечки до салату з капусти, заправлю його олією, оцтом, трошки солі, цукру і буде дуже смачно. А поки треба включити витяжку. Тут ще є світло, бачите? Раз, о, так вже краще.
Что-то видишь?
Нічого не бачу, але знаю.
Що не бачу?
Ростя вирішив зробити мені подарунок на 2 місяці весілля.
Угу.
Насправді 2 місяці буде завтра, бо завтра 24 липня, сьогодні тільки 23. Але так як прийшла посилочка, то робимо розпаковку сьогодні. Вау! Халат! Угу. Клас!
Матеріальчик вроде добрий такий.
Угу, прикольний.
Прикольний.
Такий м'якенький.
Він не здоровий.
Не знаю.
XXL.
Ану.
Давай я познімаю, а ти хочеш?
Ні, я потім схожу в ванну і вийду з ванної в халаті.
Не, ну нормально.
Угу. Бо я сьогодні масочку для волосся робила.
Добре. Так что дальше?
Угу. Що ще є?
Ну, остальные подарки я же тоже жене какой-то или что.
<laughs> Какой-то.
Ну, купив, давно хотів вот таку тему жарить. Маленька. Ще й погнули. Но все равно, ну,
Сітка для смаження м'яса.
та ну хватит, я думаю. В общем так.
Угу, так, невеличка.
Невеличка.
Ростя, а ти по цінах пам'ятаєш? Скільки коштує така сітка на тему?
5 євро.
5 євро?
По-моему, до 5 євро. Маленька.
А ну-ка.
Да, по акции. Но она должна была быть. Ну, тоже ничего, я тебе скажу.
Що там по якості?
Ну, давай сейчас распакуем до конца. Вот такая сетка.
Угу.
Ну, треба спробувати, а потім сказати про якість. А ну, чекай.
Ну ясно, ну дивись, ну так если положить кусок, нормально, що вона ще.
Угу.
Ну, вже будемо использовать як альтернативу.
Для двох або навіть для трьох нормально.
Да, нормально. То що ми ходили з малим туди.
Угу.
Ну да.
Що, все? Нічого більше немає, чи ще щось є?
Ну, не знаю.
А ну.
Подивитися надо.
Так.
По-моєму, це якісь шампура должно быть.
І ще шампура.
Угу. Нет, шампура. Ну, знаешь, по правде сказать, лучше, чем у нас те спицы.
Ті дуже маленькі і незручні, які у нас є.
Ну.
Ростя колись там за 1 євро чи за скільки купував в Екшені у себе там в Чехії.
Ну так, щоб на кожен.
І щоб м'ясо надіти на шампур, треба на два надівати, бо так незручно.
Щоб коли поворачиваешь, да.
Угу. Коли повертаєш м'ясо, то незручно. А ці теж такі. Так, у мене.
Да не, ну лучше все равно.
Угу.
Намного лучше.
І скільки шампура?
Я не помню, 3 евро.
3 євро. Так, у мене тут духовка.
Что там надо будет?
О, готово. Зараз будемо вечеряти. Ось така вийшла ням-нямка. Але Ростя каже, що там ще щось є.
Да. Окей. Очки. Это очки для кого-то.
Точно не для мене.
Фирмы Чинянска. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Даже мерить не буду сейчас. Ладно, потом. Что ты хочешь? Да вона, кажется, там 1,5 евро стоит ті очки. Ще якісь очки. Тоже в коробочке очки.
Хопа.
Скільки у тебе їх?
Все більш вже, ну, браслетики.
Браслет?
Угу.
Ану, доставай, подивимося. Угу. І браслетик. Ну що? Це ще не все зараз. Ростя каже, що жахливий рушник. Треба його поміняти. Якби ви бачили зараз його обличчя. Що я все говорю, що він мені говорить. Але це ж розумієте, рушник мені подарували, коли я була в місті Рівному. ВПО, внутрішньо переміщена особа. І він дуже класний, ще радянських часів. У нього <laughs>
Все ясно.
така якість. Ростя, спокійно, все про життя. І так, тепер одягаємо оце.
Ну, это уже другое дело. Другое дело.
Мілаха? Може бути?
Мне нравится.
Окей.
Уже снимаешь, да? <laughs> В общем, снимаем контент. Говорят, что сильно невеселый пацан стал. <laughs> О! В зимнем одеяле укрываемся летом. Нормально? Я думал, что захотел пуховое одеяло. Но что-то сильно жарко, короче, это самое. Неинтересно. Так что переходим на более легкий вариант. Пока <laughs> пойду я принесу более легкий вариант. Все, большой привет.
У мене нормальне одіяло. Більш-менш нормальне. Хоча я ще поверх цього одіяла, вон, бачите, Ще одне зверху у мене було. Ну, що я можу зробити? Я не люблю простиню накриватися. Я люблю. Нехай я розкриюся, але щоб мені не було холодно. Ростя, ну що там?
Да шо? Я вот решил такое. Наверное, пристелю себе.
Не замерзнеш?
Да? Не замерзну. Я ж не сам. Хотя это... Некоторые тут укрываются и одеялом, и покрывалом накрыты.
Я вже тільки що розказала.
Так что это самое.
Літо на дворі, жара 30 градусів.
Ну, ночью так.
У нас вікно відкрито.
То у нас все тут відкрито, да.
Ану, закрий двері, щоб було видно. Як це з відкритим вікном. Да, бачите? Отак.
Вчора там хтось під балконом ходив, як і рядом вообще. То який? Третій етаж у нас?
Ну, по-нашому третій, а по їхньому другий, бо починається з нульового поверху.
Ну, якобы да. Ну да. В общем, что можно сказать? Радуйтесь всегда.
Рості.
А?
Да, радується він, бачите?
Радуйтесь.
Ага.
Радуйтесь всегда.
Треба було зняти тебе 10 хвилин назад. Ти такий радісний був.
Радісний, прирадісний. Это. Такий радісний. Тому що мене не знімали на відео.
Та можна подумати.
А теперь я радостный, как почтальон Печкин. Это я раньше не веселый был, потому что у меня велосипеда не было. А теперь вот. Радостный. Ладно, любимая, хватит это самое экспериментировать, а то YouTube потом за это самое сильно будет довольный, что звезды Ютуба укрываются. <laughs> Вот, это уже другое дело. Так что
Скільки на годиннику, ану глянь. Ну, будь ласочка, ну там ззаді.
20 часов 33 минуты.
Ану, скільки?
20:09.
20:09.
А вон
Оце я вже лягла, вже я готова спати.
пані лягли і просять.
Бо зранку <laughs> Ростя.
Ну да, так это.
Веди себе прилічно. Бо зранку Тетяні Олександрівні потрібно рано вставати. Цей молодий чоловік ще спить потім. До якої години ти спиш?
5:45.
Ага.
Тоже, если це так пізно, то я не скажу, що так пізно. 5:45.
Ну так, це теж рано.
Ну, ясно, не 4, не 4 там, или не 3, 20.
Ні, ну і так, я оце, то я коли на раняйках, то я встаю 3:50.
Да.
Їду на велосипеді швидко до роботи. Добре.
Большой привет. В общем, будет трудно, высылайте деньги по старому адресу. <laughs> Укажи адрес, куда деньги высылать. Потому что будет трудно высылать деньги. Ну ладно, это великий привіт.